Вітаю всіх на занятті з мистецтва. Сьогодні ми з вами будемо малювати пса Патрона. Пес Патрон має породу Джек Рассел Тер'єр. Вони мають велику кількість енергії та витривалості, дуже активні собаки і вперті, що робить їх відмінними партнерами у пошуку та рятувальних місіях. Ці собаки дуже розумні та швидко навчаються. Тому наше заняття сьогодні буде присвячене псу Патрону та котику. Як же намалювати пса Патрона? Що нам для цього потрібно? Нам потрібен простий олівець, гумка, фарби, водичка та фломастери на допомогу. Ми почнемо з лінії горизонту. На цій лінії горизонту в нас будуть розташовуватися пес Патрон та котик. Для початку ми визначимо місце, де в нас буде розташовуватися пес Патрон та котик. Пес Патрон буде такий видовжений овал по горизонталі, а котик буде овал по вертикалі, тобто вгору. В цих овалах ми будемо зображувати наших героїв. Для початку ми нашому песику намалюємо голівоньку. Мордочку, носик, оченятка. Поділимо, де в нас буде білий та коричневий. Намалюємо йому ротик. Переходимо до шиї. На шиї в нього висить нашийник, так, з медалькою в нього така висить. З медалькою круглою. Далі іде у нас тіло, спинка, і спинка переходить у хвостик.
Намалюємо з вами лапку. Дивіться, у собак також є колінка, животик. Буде перша лапка, друга. І на задньому плані, так, у нас іще є. Пальчики на лапках, да? І він у нас знаходиться в чому? В бронежилеті. Так, одягнемо нашого пса-патрона в бронежилет. Там у нас напис, що він патрон. І він у нас буде говорити. Що він нам говорить? Це ми потім напишемо. І поруч у нього сидить котик. Намалюємо котику голівку, вуха, трикутнички. Всередині також ще менші трикутнички. Тіло, лапки. Інша десь у нас там заховалася. А тут буде в нас пухнастий великий хвіст. Мордочку, носик, посмішку, вуса обов'язково, так? І песику також вуса додамо. Можна зробити йому ось такі щічки пухнасті і плямки. Так, і стираємо зайві наші лінії, щоб вони нам не заважали.
Завершимо з вами хмару, там, де в нас пес Патрон говорить, і напишемо О, Б, Р, Ж, Н. Обережно. Підписали. На цьому ми з олівчиком завершуємо. Будемо починати фарбами. Пес Патрон, як ми вже говорили, він у нас білого кольору з коричневими плямами. Набираємо коричневий, в нього буде вушка коричневі. І котик. І котик буде у нас рудий. Мордочка буде біла. Можете обрати ваш улюблений колір котиків і розфарбувати, як забажаєте. Біленьких, можливо. Можливо, чорних в білу пляму. Що у вас фантазія придумає, так, які котики можуть бути, які вам подобаються. Такі можете і зробити. Коричневий та рудий зробимо ось такі темненькі плямки йому. Повернемося до патрончика нашого. У нього ще є бронежилет. Як ви знаєте, в нього колір бронежилету це темно-синій. Та напис «Патрон» жовтим. Патріотичний бронежилет у нашого патрончика. Нашийничок йому розфарбували в зелений. І далі недаремно ми з вами підготували фломастери. Будемо домальовувати різні деталі. Обведемо наших героїв, щоб наша композиція була завершена.
Носик зафарбуємо чорним, зробимо вуса, медаль, оченятка зафарбовуємо чорненьким і залишаємо йому блік, тобто білу маленьку пляму. Білу маленьку пляму залишили на оченятках, обвели бронежилет. І всі інші деталі. Хмару. Стараємося обережно по контуру обводити, не вилазити, не спішимо, стараємось. Обводимо напис обережно. І знак оклику. І допрацьовуємо котика. Також оченята. Не забуваємо залишити білий блік. Носика, рот, вуса гарнющі. І всі інші деталі нашого котика. Напис у патрона буде жовтий. І травичка. Дивіться, які гарні у нас герої вийшли, так? Пес Патрон та котик. І вони нам говорять обережно, попереджують нас, що може бути заміновано, так? Дякую вам за роботу. До побачення!